Так, друзі, всім привіт! Давайте поговоримо про біткоін. Е, вирішила, що буду записувати відео, коли буде якийсь рух на ринку, щоб не записувати один день, тобто кожен день одне й те саме. Е, дивіться, в принципі, по паніки, ну, не потрібно придаватися. Да? У нас новини про те, що декілька альткоїнів стали цінними паперами, що ес і сі подає в суд на сі зет, тобто на біржу Binance, вони негативно вплинули, вони негативно показалися на ринку, і у нас відбувся пролив. Проте, якщо ви подивитесь на чотиригодинний таймфрейм, про що я завжди говорю, що аналізуйте чотиригодинний таймфрейм, це є один із найсильніших таймфреймів на ринку. Не, ну, не говорю про денний таймфрейм, недільний таймфрейм, проте денний та недільний таймфрейм ламається рідше, і їх аналізувати, тобто потрібно більше часу на те, щоб вони показали якийсь злом. А чотиригодинний таймфрейм – це той таймфрейм, який рухається більш-менш частіше, і він є такий сильним таймфреймом. Тобто, якщо ми зараз подивимося на структуру чотиригодинного таймфрейму, то глобального, страшного нічого не відбулося. У нас є структура, в якій ми рухаємось, так? І у нас було, у нас іде чудовий рух всередині структури, тобто нічого глобально поганого не відбулося. У нас був закольчик зверху, у нас відбувся закольчик знизу. Все. А що очікувати далі? Давайте подивимося на денний таймфрейм, да, що у нас відбувається на денному таймфреймі. На денному таймфреймі ми майже перекрили імбаланс, денний імбаланс. Ми зайшли в лонговий імбаланс, ми його перекрили. Що, в принципі, зараз очікувати? Дивіться, говорити про те, що зараз ми маємо, можемо набрати якісь лонгові позиції з урахуванням чотиригодинного таймфрейму чи з урахуванням денного таймфрейму, на мою думку, говорити рано. По-перше, якщо брати денний таймфрейм, нам потрібно побачити якусь проторговку в цьому рівні, да, або да, такий якийсь відкат до рівня двадцять шість п'ятсот, да, хоча б до цього рівня, щоб ми змогли перекрити шортовий імбаланс і вже побачили, змогли зрозуміти, в яку сторону ми будемо рухатись. На даному моменті, да, в такій ситуації, то це вже хоча б переходити на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і вже всередині дня а, намагатися шукати якісь позиції. Тобто на п'ятнадцятихвилинному або п'ятихвилинному таймфреймі вже тут у нас вибудовувалась п'ятнадцятихвилинна структура і вже з нею працювати. Але зараз не про це. Зараз хочу, щоб ви розуміли, що потрібно робити, в принципі, далі. Якщо ми зараз після цього руху на чотиригодинному таймфреймі просто повертаємось назад, то да, у нас зараз структура не міняється, структура не ламається, нічого а в ринку поганого не відбувається. Проте сказати зараз, прямо от таки в цьому моменті зламалася на чотиригодинна структура чи ні, ні. Тому що ми торгуємося під структурою, і куди ціна піде далі, піде вона назад в структуру, чи вона, чи у нас буде зараз злом структури і відкат вниз, ми зараз сказати не можемо.
В даному моменті ми потріб-, нам потрібно почекати, тому що якщо ми відкриємо, скажімо так, графік, то у нас великий об'єм знаходиться тут. Ціна може прийти, просто його зняти, тобто зробити заколчик на двадцять п'ять тисяч, спуститися ще нижче і вже тут набрати позицію і піти далі. <clears throat> Тобто пробити цей прокол. Або взагалі, можливо, такий нюанс, що ми спустимося до цього рівня, зламаємо структуру, і вже звідси можна буде думати про набір якихось лонгових позицій, тобто від рівня двадцять два п'ятсот. А, тобто зараз, ще раз повторюсь, краще почекати, подивитися, як поведе себе ціна. Не спішіть постійно заходити в позицію, тому що вам потрібна позиція абсолютно постійно, ні. По біткоїну краще зараз почекати. Є дуже багато альткоїнів, які на цей, скажімо так, прорив, прорив біткоїна вниз будуть дуже класно реагувати. Відкривайте альткоїни, торгуйте. В біткоїна зараз ситуація, що нам треба подивитися, чим це все закінчиться. Якщо ми зараз просто будемо торгуватися під структурою, у нас буде падіння вниз. Але навіть якщо ми зараз зайдемо в структуру, проторгуємося, це ще не є гарантія того, що ми полетимо зараз вверх. Мені б хотілося дуже побачити, звичайно, зняття ліквідності оцієї, яка у нас тут сформувалася, да? І побачити біткоін хоча б по тридцять дві тисячі цього літа. Але мені здається, що буде зараз це тяжко зробити на фоні цих всіх новин, на фоні ситуації, тому що, подивіться, у нас ес енд пі п'ятсот не падає. Бачите, у нас немає по ес енд пі п'ятсот такого падіння, як у нас зараз відбувається по біткоїну. А, тобто у нас, <laughs> грубо кажучи, інфля... е, дефолт відмінився, а ес енд пі п'ятсот на цьому фоні виріс, а біткоін навпаки падає. Тобто у нас пішла резкореляція. І зараз, в принципі, дуже багато людей починають знову не вірити в крипту. Це, в принципі, дуже хорошо, тому що чим менше людей почнуть в неї вірити, тим більше ближче до нас, в нас буде бичий ринок. Але зараз саме головне почекати. Торгуйте альткоїни, подивіться, які альткоїни себе краще показують, відкриваєте цю табличку, у вас тут зразу в відсотках показує, хто в мінусі, хто тримається, хто стабільний, прокручуєте, відкриваєте. Абсолютно всі альткоїни рухаються не так прямо аж за біткоїном, вони теж живуть своїм життям. Тому торгуйте альткоїни, вони більш волатильні, ніж біткоін, але тримайте в голові ситуацію по біткоїну. Все, в принципі, всім солодкого дня.